Всім доброго вечора. Ми з України. Уже 20 минут шостого. Скажімо так, я закінчив справлятися. О, закінчив справлятися. Трошки підзняв вам, що і як у нас тут відбувається. У наших свинок, он, як бачите, ми ще свиню не відлучили. Зараз трошки, ну, відео трошки розказав. Зараз трошки поясню. Получається, немає поки місця, куди їх відлучити. Почали забої у мене вдома. Там один станочок зараз звільним. Скажімо так, двох ми вже зарізали. Одне відео я показував. Вчора різали білу свинку, до цього зарізали рижого кабанчика. Вчора зарізали білу свинку з того станка, і там зараз залишився кабанчик рижий. Ну, скажімо так, золотистий. Завтра п'ятниця, післязавтра в суботу ми будемо його різати. Ну, ці двоє вийшло по 100 кг тушка, їм по 5 місяців. Ось сьогодні 25, 29 їм буде 6 місяців образно. Ну, не образно, 6 місяців рівно. Ну, цим по 5 і 3 неділі було. 100 кг, в принципі, результат хороший, як на мене. Людям не накладно і нам, в принципі, нормально. Якщо на 4 частини, там, грубо говоря, одна нога там виходить 23-25 кг. Передня там була, по-моєму, 27. Ну, не суть. В суботу теж ріжемо на частини. Чотири частини люди забирають. І, в принципі, ми, напевно, цих чотирьох, які залишились, двоє кабанчика, двоє свинок, що в середньому станку, напевно, їх заберу до себе. Зробимо рокіровочку і завтра відлучимо. По поводу цієї свиноматки, що зараз поросятами, не знаю, подивимося по вазі поросят, які будуть поросята. Якщо нормальна вага середня буде на відлучці, то може ми її залишимо. А якщо слабенька, то, мабуть, ми її уберемо. Бо оставили ж трьох біленьких, тих, що в угловому станку, і плюс ці дві, що після першого опороса. От, будемо, коротше, дивитися. Ну, а так, в принципі, все на сьогодні. Всім гарного перегляду, пишемо коментарі, ставимо лайки. Всім мирного неба над головою, все буде Україна. Всім доброго вечора, ми з України. Ой, сів телефон. Сьогодні у нас 25.01, без 25. Ох, як бачите, зараз у батьків. Тільки понасипав їсти, ще не чистив. Все наші замазури. Насипав гранули, рубаю гранули, хтось біля мамки, воно гарцує, старт їсть. Коротше, ще грязно. Зараз попідчищаємо, насипемо тирси. Ось, бачите, засрані замазури.
Це, коротше, коли свиноматка з поросятами, вони тут всі розсікають, все перемучують, і воно таке жижа виходить. В принципі, зараз почистимо. Що ти буцай відганяє від корма. Зараз почистимо і далі продовжимо, поговоримо. Так, друзі, повичищав поки в римби, насипав тирси, пацики гарцюють. Цих, коротше, забрав корита, тому що вони його туди-сюди кидають, воно висипається, хай вже їдять з полу. Ця тирсу нам риється, ці її їдять, ці її вже гранули почти увалили. Этот, балейку оту повну нашу. Сейчас я їм, ну, зараз вони поки погарцують, повичищаю, води налью і ще насиплю. Так, цим пацанам вчора був місяць. Да, їм вчора був місяць. Я їх не одлучив. Ну, ми не одлучили їх, тому що немає поки куди. Зараз у нас там залишилась одна свинка, ми в суботу заріжемо. У мене вдома. Заріжемо в суботу. І в суботу ми отлучку зробимо. Получається, оцих, мабуть, перевеземо до мене чотирьох туди в один станок. А цих отлучимо. Получиться, ми оцю свинку перегонимо в цей станок, а цих поросят перегонимо сюди. Получається, їм сьогодні місяць і один день. Ну, такое, коротше, поросята якби більш-менш такі вроді кабанчики. Ну, скажімо так, ваги покажуть, які поросята. Як будемо відлучати, обов'язково ми всіх поважимо, проколем залізо, суїферовіт, залізо з вітамінами. Ну, зараз вони трошки чисті стануть, бачите, сразу тирса грязна, я вроді повичищав, воно таке жидке, вони всі стють, вона стить, вода туди-сюди. Ну, коротше, оце один із мінусів таких жорстких, що коли вони вже підростають, коли їм вже там ближче до відлучки, вони починають робити тут кашу. Поэтому, коли станок для опороса і щелеві поли, вообще отак. Що у нас тут? Коли був опорос, ну, скільки їх? 3, 6, 9, 12, по-моєму, да? 3, 6, 9, 12, 13. По-моєму, їх 13 і осталось. Одне ото сразу, по-моєму, дошло, я вже не помню. По-моєму, одне, да, вона придушила, їх було 14, а може і ні, може, я вже путаю з другою свиноматкою. Ну, не суть. В суботу відлучка, вон, бачите, є таке більш-менш маленьке. Ось о наш пацан з грижою, бачите, висить. Вона трохи зростає. Навірно, після відлучки, якби, скажімо так, Його десь либо прооперувати, окремо закинуть, як буде місце, либо просто його віддільно десь поставити і хай росте поки що. Там, ну, а там будемо наблюдати, як воно буде росте, а потім, якщо що, заріжемо. Ну це таке. Зараз що залишилось? Вивезти гімна, підмітати і в той дерев'яний сарай насипати, вичищати. Ну і покажемо ще, думаю, покажу тих пацманів, такий коротенький відосик, бо <coughs> забої були. Різали, то учоба, то робота. Коротше, время не було знімати, приїхав, швидко поуправлявся, то молоть, то мішать. Ну, коротше, як завжди, робота в селі є. Якщо є хазяйство, то роботи в два рази більше. Ну, так що погнали управлятися. Так, друзі, ми в дерев'яному сараї. Ось ці пацмани, що були мальками. Зараз вони тьфу-тьфу-тьфу, трошки пішли в рост. Ну, от, їдять ще стартовий корм. Трошки підгрібав кучку. Ну, а це другі шпаки. Воно. Їх тут п'яток штук. Вечерять, бігають, шкодничають. Це ті, що ми важили їх. Їм було 91 день, якщо я не помиляюсь. Ну, їм зараз місяця 4,5, хай буде, хай 4. Не знаю. Не пам'ятаю, треба дивитися. Тоже попідгрібали, зараз бабло вивеземо, нальємо води і, в принципі, тут на сьогодні все. Такі ням-ням-ням жевжики. Що? Це. Ой, я вже не пам'ятаю. Це, мабуть, Зінкіни, ні, не Зінкіни. Це не Зінкіни, це Мілкіни, ті, що ми здали в ноябрі. Вони в октябрьські. По-моєму, да, в числах 15 октября, може, десь так. Да. Що ми важили малих, оцих, їм було 45 днів, тим було четверо білих 55 днів, і цим, по-моєму, 90 днів. Це ми важили в грудні, да, що. Коротше, не пам'ятаю, треба буде подивитися. Ну, хай буде 4,5 місяця такі кабасики. Не знаю, кілограм може по 70, по 80. От. Думаю, зараз місяць-два цих поріжемо і ці пойдуть на м'ясо. Такий коротенький відосик. Зараз довичищаю, води поналиваю і, в принципі, на сьогодні все.